Вітаю вас на своїй кухні. Я все-таки вирішила викласти це відео. А не хоч, не хотіла викладати, тому що в мене не все тут вийшло, як я хотіла. Я чомусь вирішила, що я роблю <laughs> чебуреки. Так, я розкажу вам про тісто. Борошно просіяти, додати сіль, перемішати, додати кип'ячену воду і додати три столових ложки олійки. Я показала два, дві, а потрібно три. Я там третю ще додавала потім. Добре перемішати, вимішати. І тісто таке виходить тугеньке, і залишити його десь на пів, на півгодинки накритим. Так, і тепер до, до фаршу <laughs> приступаємо. Я перебила на блендері цибульку, фарш, там в мене свинина, а також куряче, куряче м'ясо. І фарш я посолила, поперчила і додала туди і ще от цю перебиту цибульку, а також я додала воду. А воду не потрібно додавати в фарш для пельменів, тому що воно, фарш повинен бути такий тугенький. А для чебуреків потрібно, щоб було побільше там вологи, щоб були сочні такі соковиті чебуреки. Я це потім вже поняла, що в мене щось не те з фаршем. <laughs> Я почала робити, хотіла зробити, як, як завжди, ну, руками, такі красивенькі, але не, не вийшло. І тут на допомогу до мене прийшов чоловік мій. Він каже, є така форма у нас, давай зробимо на формі. Ну, і з формою теж не все склалося. Я вам показую це відео, щоб ви не, не, не було у вас таких помилок, як в мене, щоб ви ну, не робили так, як я зробила з фаршем. Так, ми все так зробили, красиво, все, накрили другим листом бор, ой, тіста. Ось, так от чоловік мені допоміг. І тут, бачите, оце тісто, там прямо залишився фарш у тому тісті, яке було вокруг цієї форми. Так, оце вдалося врятувати стільки пельменів. Одна порція вийшла. У кип'ячу воду додаєте сіль, хорошо солите, і лаврові листики. Коли закиплять пельмені, то е, не забувайте помішати, робите маленький вогник і доводите до готовності. І я ще зробила пелаті. Із пелаті зробила соус. Я викладу, викладу, як я робила цей соус. Так, і далі що я роблю? У мене було тісто перемішано прямо з фаршем. А також у мене шматочок тіста залишився, і я його розкатала тоненько. Туди виклала всі мої пельмені, які не получилися. Додала весь фарш, посолила, поперчила і за, заліпила зверху. І виклала на сковородку, яку там була олійка в мене, і я смажила десь хвилин сорок, кілька разів я перегортала.
Так, і я вас запрошую до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно легко. Будь ласка, заходьте, підписуйтесь, дивіться. У мене дуже багато класних рецептів. У мене є печінковий салат із маком, а також є пюре із топінамбуром, із топінамбуром і теж з маком, а також є запіканка м'ясна і рибні страви. А ще я зробила нещодавно скумбрію, таку дуже класну, зайдіть, подивіться, замаринувала у бурячку. Ну, дивіться, все, все одно вийшло класно і вийшло дуже смачно. Не дивлячись на те, що там е, нібито багато тіста, але я туди і фаршу класно наложила. Я вас чекаю.